Привіт! Вітаю вас на каналі Українська коса. І сьогодні я вам покажу дуже таку незвичну і кропітку роботу. Я буду використовувати канікалон Easy Braids. Ну, взагалі він з таким сіреньким кончиком, але при теплому світлі він виглядає як біжевий. У мене була у гостях клієнтка з ось таким коротеньким волоссям. А найкоротше пасмо у нас було приблизно 4 см, найдовше, може, десь приблизно 7. А я зараз вам покажу, як це все виглядало. Я майже не прискорювала відео, тому що робота з таким коротким волоссям, особливо коли ми плетемо класику, а нічого іншого ми сюди не можемо заплести, вона потребує дуже кропіткої такої уваги. І зараз я розкажу, що я роблю. Як бачите, я накладаю спочатку тоненьке пасмо на натуральне волосся і залишаю від нього вільний кінчик. Далі я заплітаю волосся так, щоб я могла поділити натуральну прядку на три частини, щоб краще трималося. Я розділяю також і канікалон, щоб в мене прядки були однієї товщини. І заплітаю до кінця натурального волосся, перекриваючи натуральне волосся максимально, стільки, скільки я можу це зробити, бо, звичайно, в мене трошечки стирчали там кінчики, бо хоч волосся і філіроване, але воно все одно трошки, те, що воно коротеньке, там все одно буде стирчати. І далі я використовую це пасмо, яке я залишила, я використовую для того, щоб обмотати косу в тому місці, де в мене вплетене натуральне волосся, полувісімкою. Чого я хочу тут добитися? По-перше, я прижимаю усі стирчащі кінчики, бо тут я взяла просто косу, така вона побільше, а в нас були і поменше екземпляри волосся. Тому мені тут прийшлося Прям кінчики, які стирчали, їх прижимати за допомогою полувісімки, так, щоб вони потім не розпатлалися ще більше. Бо я багато разів бачила, що при носці кінчики вилізають ось в таких варіаціях, коли в нас коротке волосся, кінчики починають вилізати і стирчати. І все це призводить до того, що коса потрошку починає сповзати, і там через декілька днів ваша клієнтка може взагалі втратити там, десь на вулиці, вона просто відпаде та коса. А навіть в мене була така історія, коли за мною чоловік в супермаркеті біг і кричав мені, що дівчина, ви втратили косу, <laughs> бо в мене було там коротеньке волосся. І така ситуація була. Тому я максимально стараюся зробити так, щоб моя клієнтка походила подовше. Через коротке волосся це буде складно, і тому мені потрібно було робити таку подвійну роботу. А саме через це, що я робила і вплетення, і потім полувісімку, плетіння в нас зайняло у 4 роки 7 годин. Це дуже багато. І клієнтка знала, на що вона йде, і ми теж знали, тому ми були згодні. І ми отримали 87, здається, кіс. Були дуже невеличкі бази, приблизно сантиметр на сантиметр, бо інакше ніяк в такій довжині. І у нас пішло приблизно 200 грам канікалону Easy Braids. Також ми використовували сріблясту фурнітуру, бо це гарненько, і такий результат у нас получився. Мені було дуже важливо показати вам, що на таке волосся можна заплести, треба тільки мати навички. Будь ласка, не поскупіться на лайк, підпишіться на канал, для мене це дуже важливо.